Так, шановний колектив, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, сьогодні будемо обговорювати ряд важливих питань. Так що, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну і біжимо працювати.
Так, товариство, тепер переходимо потихеньку до робочих процесів. Будемо обслуговувати нашу малечу, їхніх мамок. Ну і разом з тим обговоримо ті найбільш важливіші питання, які поступають від вас безпосередньо у коментарях. Запитували стосовно того, чи підгодовую я поросяток безпосередньо у період лактації, коли вони знаходяться під свиноматкою. Друзі, в обов'язковому порядку роблю це і роблю це за допомогою предстартового комбікорму, уже готового, збалансованого, для того, щоб формувати максимально правильно кишково-шлунковий тракт поросяток. Разом з тим додатково забезпечувати їх мікро-макроелементами поживними, ну і для того, щоб загальна маса гнізда безпосередньо після відлучки була більша, ну і відповідно, щоб правильно, повторююсь, формувався кишково-шлунковий тракт, щоб після відлучки наше поросятко не зупинялося у рості і гарно, можна так сказати, набирала масу.
Отакий от предстартовий комбікорм New Feed уже готовий. Нам єдине, що залишається десь 7-10 денька поступово переводити нашу малечу на оцей от предстартовий комбікорм. Поступово його вводимо в їх раціон, ну а вже потім десь із 15-17 дня в отій от кормушечці, яка установлена в мене у боксі для опоросу, він має не вибувати, щоб поросятка поїдали його вдоволь. В цілому дуже крутий предстарт, поросятка гарно його поїдають. Ну і в цілому вже десь 5 місяців користуюся лінійкою добавочок від New Feed. Це наша, можна так сказати, місцева. Я називаю її місцева, адже 70 кілометрів це не так і багато. Звичайно, в центральній Україні там просто мега нереальне розмаїття добавок. В нас, в нашій Сумській області з цим щастить менше. Ну, але тим не менш, дякувати Господу, люди будуються, незважаючи на важкі часи, розвиваються. Ну і от побудували комбікормовий завод, на якому випускають гарні якісні добавочки. Я користуюся і предстартом, і стартом БМВД, і тим же самим преміксом. Якраз оце перед вами БМВД має отакий от вигляд. Воно, до речі, універсальне, так що якось.
Що стосується висоти безпосередньо самої лампочки, на якій вона висить від підлоги, також доволі часто задаваємо питання, друзі.
Знову ж таки, ідеальним розміщення оцієї лампи має бути таким от чином, щоб коли ваші поросятка лягають на підлогу, вони не у піраміду формувалися, а лежали гарненько на підлозі. Ну, от, оце от вказує на те, що під інфрачервоною лампочкою ну, створені максимально ідеальні температурні умови, поросятка не переохолоджуються і гарно відігріваються. Десь нашого манюнчика мамка придавила. Будемо спостерігати, як він себе поводить, тому що таке іноді буває. Трішечки придавлює ножку, але воно відходить. Але якщо буде трішки сильніше шкандібати, будемо, можна так сказати, медикаментозно реагувати. Так що, ну, в середньому десь висота у перші 2-3 дні мінімальна, десь сантиметрів 35, тому що поросятка маленькі, їм потрібно створити максимально ідеальні умови, і в зоні, отам, от, де вони сплять, має бути ну, 30-34 градуси. Ну а вже потім, по мірі того, як вони розповзаються від інфрачервоної лампочки, піднімаємо її все вище ще і вище. Ну от зараз вона на висоті 50 сантиметрів. Що стосується обрізаних хвостів, хлопці, ну і хлопці, і дівчата також доволі часто запитують, чому поросята без хвостів. Друзі, проводимо їм купіровочку, щоб у подальшому, після того, як ми відлучаємо наших поросяток, можна так сказати, не відбувався канібалізм, тобто поросятка не гризли наших хвостики, ну і разом з тим не відбувалося ряд негативних наслідків, які можуть відбуватися. А це інфекційного роду проблеми, запальні процеси, ну якраз от хвостик являється таким міні-подразником. Знову ж таки, дуже багато факторів може впливати на те, чому починається канібалізм. Незбалансований корм, прохолода, сквозняки, недостатня кількість води. Ну, якраз от будь-який із оцих от стресів може призвести до агресії, а під час агресії, ну, оцей от хвостик необрізаний, він являється, можна так сказати, провокатором. І в першу чергу поросятка починають його гризти, заносячи сюди інфекції, поросятка починають ну, ряд проблем мати, ну і разом з тим господар має головну біль і неприємності. Для того, щоб от всього цього не відбувалося, звичайно, потрібно слідкувати, щоб стресів у поросяток не було, але разом з тим, можна так сказати, ми себе страхуємо. Але навіть, як показує практика і життєвий досвід, і проблеми хлопців, які телефонують, навіть обрізані хвостики — це не є панацеєю. Якщо глобально є величезні проблеми, то і обрізані хвостики починають гризти і починається канібалізм.
Друзі, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купіруєте ви хвостики своїм свинкам на своїх господарствах. Ну і в цілому, як ви думаєте, як ви бачите в цілому цю ситуацію, потрібна ця процедура, важлива вона чи ні, мені також буде дуже цікаво почитати.
Що стосується відлучки, то, ну, можна так сказати, не за один рік я прийшов до цього, але оптимально
Ідеальна схема для мене, для мого маленького господарства. Що стосується первіток, це свинки, які запліднені і будуть приводити і приводять поросяток вперше. То от таких от свинок, незважаючи від того, яка кількість поросяток в момент лактації під нею, оцих от поросяток від неї я відлучаю у 28 днів. Значить, що ми досягаємо цим? Перше, це не дуже велике виснаження свиноматки, не відбувається гормональний збій, і після відлучки 90, ну 5, я би так сказав, а можливо навіть і більше, із 10 свиноматок 9 приходять в охоту, і далі ми їх запускаємо у робочий цикл. Звичайно, є ряд певних проблем при відлучці 28-денних поросят. Для оцих от поросят потрібно створити максимально ідеальні умови, харчові, температурні, тому що, ну, оце от поросятко, воно значно стресопіддатливе, аніж за поросятко, яке відлучене пізніше від свиноматки. Що стосується свиноматок із другим, третім, четвертим і вище опоросом, звичайно, я по кожній свиноматці орієнтуюсь безпосередньо, тому що я бачу її кондиції в момент, коли я її ставлю на опорос, в момент, коли вона пороситься, годує поросяток, але в цілому отаких от поросят, свиноматок, перепрошую, не первіток, від них я стараюсь відлучати поросят, ну, у 33, 35, 37 днів, знову ж таки, коли, як. Глобально уже на оцих от свиноматок після 3, 4, 5, оці от 5-7 днів глобально сильно не впливають. Плюс разом з тим у мене не свинокомплекс, можна так сказати, де є, ну, я би так сказав, тваринооборот величезний, і не можуть вони собі цього дозволити, там перетримувати свиноматок по 5-7 днів, тому що кожен день, коли свиноматка знаходиться із поросятами, вона поїдає корм, вона, можна так сказати, не заробляє кошти. Ну, а разом з тим, ну, в таких от доволі непрофесійних, можна так сказати, умовах і далеких від ідеальних, оці от 5-7 днів утримання поросяток під свиноматкою, вони ну, значно полегшують нам роботу тим, що поросята набагато менш стресово переносять оцей процес відлучки, без діарей, без зупинок у рості. Ну і відповідно, хтось скаже, там, що там ті 5-7 днів, але за 5-7 днів та ж сама середня маса гнізда, вона збільшується на 2, на 1,5, там 2 кілограма, а це, ну, дуже має позитивні моменти, знову ж таки, після відлучки і при постановці поросяток на дорощування. Так що Якось так, сподіваюся, що доволі обширно відповів на оце от питання, і всім, хто цим цікавився, буде все зрозуміло. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, в які саме періоди ви відлучаєте поросяток. Це 28 днів або ж тримаєте більше. Я думаю, багатьом із нас буде цікаво подивитися, які цикли сформовані у вас на господарстві. Разом з тим, доволі часто ми разом з вами піднімаємо ряд важливих і актуальних питань для нас. Сьогодні наш робочий день і п'ятниця не стане виключенням. Стараємося разом з вами обговорювати ціни на зерно щоп'ятниці. Я, відповідно, розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ви ж, друзі, переходьте, будь ласка, в коментарі і напишіть, що у вас із цінами на зерно. Ну, я думаю, дешевшими вони стали навряд, а от якщо здорожчали, то буквально, я думаю, щодня у нас зараз ситуація в нашій галузі змінюється. До конкретики. Значить, що стосується нашого регіону, друзі, ячменю не було і нема. <laughs> Отака от ситуація. В такому от загальному доступі його не на OLX, не на будь-якій рекламній площадці немає. В принципі, із хлопцями, з ким спілкуюсь, також всі говорять, що фермери ячмінь весь розпродали, можливо, десь там в когось якісь тона 2-3 лежать до весни, але ну, весна, можна так сказати, ще не близько, тому що на дворі мінус 12, зимонька, як то кажуть, надолужує втрачене. Що стосується, друзі, пшениця від 7 до 9,50 гривень, отакий от розброс. Не знаю, чому так, можете також написати в коментарях, чому так. Що стосується кукурузи, також від 7 до 8 гривень. Кукуруза не проблема, можна купувати її в тій кількості, яка вам потрібна. Глобально її в оголошеннях чималенько оголошень. Ну, з цим проблем немає, друзі. Соняшникової макухи нема і не буде, я думаю, до весни. Якщо і буде, то тільки навесні. Можливо, люди трішечки почнуть вести її у олійниці і переробляти. А зараз у нас олійниця жодна не працює і макухи, відповідно, немає. Коли її переробляли, купували від 9,50 до 12 гривень. Що стосується соєвої макухи, у нас її немає. В тих торгових точках, де вона продається, це 22-25 гривень. Що стосується отроби пшеничної, тобто висівки, від 6 до 7 гривень за кілограм. Що стосується гороху, 9 гривень за кілограм, це були відходи половинки, ці от шапочки від гороху, в одній точці вони в нас в нашому місті продаються, в цілому гороху дуже мало.
Знову ж таки, ситуація доволі така специфічна. Багато хто в коментарях пишуть, що критична ситуація із цінами на зерном, із цінами на живу вагу. От хлопці у відео, коли ми разом з вами обговорювали якраз от на попередньому тижні ціни на зерно, писали, що дійсно притримуються мого бачення, що оптимальний ідеальний термін закупки зерно — це в жнива, коли воно по оптимально мінімальних цінах. Ну і в принципі тоді вже можна якось вибудовувати працю на своєму господарстві. Але ну, от вони говорять, що потрібно затрати рахувати по максимальних цінах на зерно. Але ну, якби я з цим в принципі не згідний. Я, наприклад, у себе на господарстві стараюсь закупати зерно від сезону до сезону, плюс маленький відсоток надбавочки. Тобто я працюю весь рік на запасах з попереднього року. Потім, коли починаються жнива, я передвигаю зерно, яке знаходиться, ну, от є в заїзній зоні, користуюся запасами ще минулорічними, а цьогорічні запаси я формую і купую під час жнив. Ну і в принципі, якщо я купую там те ж саме зерно по 6 гривень, то я не бачу сенсу купувати його, ну, не купувати його, а рахувати його по 9, по 10. Тому що, в принципі, я працюю весь рік на оцьому от зерні по чітко куплених цінах. Звичайно, якщо я докуповую зерно, тоді я у список витрат вже пишу ті ціни, по яких я фактично докуповую зерно. Ну, мені здається, така от логіка, вона більш правильніша. Що буде уже в цьому році, поживемо, дай Бог, побачимо, доживемо, купимо, попрацюємо. Ну і якось так, товариство. Так що працюємо, продовжуємо працювати. Зараз попереду у нас прибирання і підготування зернової групи уже у комбікорм. Так що, товариство, підписуйтесь на канал, підтримайте нас вподобайкою і не забудьте, будь ласка, в коментарях написати ціни на зерно, якими вони шокуючими для нас не були.